Дзвонить дзвінок, розпочинається урок. Тож і ми часу не гаймо, всі за столики сідаймо. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота», а також хвилинка каліграфії. Сьогодні будемо записувати ми слово жайворонок. Жайворонок – перший наш гість, перший наш весняний гість, так? Розпочалась у нас весна, тому до нас завітала така чудова пташка. Жайворонок – це невеликий птах. Їх довжина сто вісімдесят — сто дев'яносто міліметрів, а маса приблизно сорок п'ять грамів. Забарвлення на спинці світле з темно-коричневими плямами, нижня сторона білувата, а на голові невеликий такий чубчик. Дзьоб у птаха товстий, сильний, крила довгі і широкі. Жайворонки добре бігають і літають. Цей птах ніколи не сідає на гілки. Харчується в літній час переважно комашками або насінням трав'янистих рослин. Серед жайворонків найвідоміший, чуєте, заспівав? Польовий жайворонок, так, найвідоміший. Прослухали, як він співає. А ми з вами продовжуємо нашу роботу. Дивіться, що я для вас сьогодні приготувала. Ось таку мовну банку. Якби були на уроці, звичайно б я б ці картки могла вам роздати, і ви заповнили б ці банки. А так, поки що ви дивитесь, а будете заповнювати ці банки у себе в зошиті. Розкреслите зошит на три колоночки і запишете часові форми дієслова. Тобто, які бувають часи у дієслова, пригадуємо. Минулий час, теперішній час і майбутній час. Зараз ми будемо визначати, якому ж часі вжиті дієслова. І от дивіться, у нас дев'ять дієслів. Нам їх потрібно розподілити. Летітимуть. Який це час? Правильно, майбутній. Шарудить. Тобто зараз шарудить. Правильно, теперішній час. Шуміла. Вже шуміла, так? Це минулий час. Отже, у вас в колоночках вже буде по одному дієслову розподілено. Аналогічно працюємо зі словами цвірінькають, гомоніли, будуть сміятися, цвіте, зів'януть, росла.
Так, виконайте завдання, будь ласка, ставте відео на паузу. А тепер ми з вами продовжуємо далі за підручником. За підручничком це сторіночка п'ятдесят друга, вправа чотири. Вам необхідно записати дієслова у два стовпчики, які вжиті у однині і у множині. Пригадуємо, однина – це слова я, ти, він, вона або воно. А множина – це багато – ми, ви, вони. Тобто ми зараз будемо дієслова розподіляти. Наприклад, виросла. Ви прекрасно знаєте, що дієслова пов'язані з іменниками, так, із частиною мови іменник. Підставляємо. Вона виросла. Вона виросла – це однина. Отже, й виросла буде в першій колоночці. Біліє. Воно біліє. Воно – це однина. Отже, і біліє – це також однина. Біліють. Підставляємо слово. Вони біліють. Вони – це множина, отже, і дієслово біліють – це також множина. Читаєш. Ти читаєш. Це однина, так? Це буде в перший стовпчик. І так із кожним дієсловом. У вас є підказочка, ви підставляєте допоміжне слово, іменник, займенник, так? І після цього розподіляєте. Далі завдання п'ять. Вам потрібно відредагувати, знову ми як редактори. Після того, як ми відредагуємо текст, підкреслюємо, шукаємо дієслова. Давайте, для початку я вам прочитаю. Учора Олег пив мол-, пити молоко. Минулого тижня Мирослава пити кефір. Позавчора кошеня Журчик пити сік. Я вам уже в першому реченні випадково підказала, так? Що необхідно змінити. Учора Олег пив молоко. Шукаємо в цьому реченні дієслово. Дієслово пив. Ви його підкреслюєте двома рисочками. І після цього, дітки, ще необхідно визначити число і рід дієслова. Числа, які ми знаємо, три з вами <coughs> число, точніше, однина чи множина. Пив, він пив – це однина, а рід чоловічий, жіночий чи середній. Він пив – це чоловічий рід. Отже, од-, одни, крапочка, кома, чи крапочка, ри, чоловічий рід. Зрозуміли, так? Наступне, минулого тижня Мирослава пити кефір. Минулого тижня Мирослава пила кефір, так?
Отже, змінили дієслово, знайшли його, підкреслили, визначили, це однина чи множина і рід, чоловічий, жіночий чи середній, зверху підписали. І аналогічно із третім реченням. Але звертаю вашу увагу, що в третьому реченні ще допущена помилка, де ви повинні пригадати правило написання власних та загальних назв. Тобто, власні назви пригадуєте, що це? Назви річок, країн, міст, прізвища, імена по батькові, клички тварин і так далі. З якої вони букви пишуться, власні? Так, а загальні – це всі інші, так, слова, які у нас в загальному вжитку, якщо можна так сказати. Наприклад, що там же ж придумати? Песик Бровко, так? Песик Бровко. Песик – це загальна назва, Бровко – це власна назва. Далі працюємо з вами із правилом. Дієслова, змін... Дієслова минулого часу змінюються за числами. В однині дієслова змінюються за родами. Ну, це ми вже з вами розібрали, так? За числами однина та множина і рід чоловічий, жіночий чи середній. Далі працюємо із завданням вправа п'ять. Ви не повинні, дітки, засвоїти таке правило. Три таких поняття, три дієслова. Відчиняти, відкривати і розплющувати. І доцільно використовувати ці слова в власному мовленні. Наприклад, що ми можемо відчиняти? Ми можемо відчинити вікно. А що ми відкриваємо? А відкрити ми можемо магазин. А розплющити? Розплющуємо ми очі. Будь ласка, поставте дієслова у форму минулого часу чоловічого, жіночого та середнього роду однини. Здається, наче таке щось складне, але насправді все складне зараз буде легким. Отже, у нас є слово відчиняти. Відчиняти ми ставимо у форму минулого часу. Минулий час. Відчинив, так? Відчинив, він відчинив. Отже, це дієслово минулого часу, а рід чоловічий, жіночий чи середній? Чоловічий, тобто відчинив. Тепер аналогічно в минулий час переводимо і утворюємо жіночий рід. Відчинила, вона відчинила. І середній рід, воно відчинило.
Ось таким чином ви утворили дієслова минулого часу чоловічого, жіночого та середнього роду. Тепер давайте складемо речення, використовуючи одне із цих дієслів. Наприклад, Максимко відчинив вікно. Працюємо з наступним словом відкривати. Ставимо його в минулий рід. Що робив? Відкривав. Це чоловічий рід, тепер жіночий. Відкривала, середній, відкривала. Складаємо речення. Вона, чи там Маринка, відкривала магазин. І з третім, зі словом розплющувати. Так само працюєте. Я вже більш детально не буду розглядати. Думаю, і так зрозуміло. Ще одна вправа, дітки. Знову ми редактори. Нам потрібно правильно відновити текст і правильно його записати. Лесик відкрити вікно навстіж. Даринка відкрити очі і позіхнула. Уранці продавчиня відчинила відчинити магазин. Увечері тато відкрити книгу. Тільки що ми з вами розглядали ці три поняття – відчиняти, відкривати та розплющувати. Будь ласка, їх необхідно використати правильно у нашому контексті цього тексту. Наприклад, Лесик відкрив вікно чи що? Відчинив вікно навстіж. Даринка відкрити очі. Ми з вами розглядали не відкрити очі, а що? Розплющити очі, так? І розплющила очі і позіхнула. Уранці продавчиня відчинити магазин. Ми не відчиняємо магазин, а відкриваємо магазин. Так. Опрацюйте, будь ласка, це завдання, поставте відео на паузу. І останнє, що я хотіла б сьогодні сказати, що ви можете записати дієслова майбутнього часу різними способами. Ось таким чином. Дивимося. Якщо ми поставимо питання, що буду робити? Буду читати. Або можна використати слово читатиму, що робитиму, або прочитаю, що зроблю. І перший, і другий, і третій випадок, вони всі будуть вірними. Наприклад, ще одне слово відкрити. Буду відкривати, відкриватиму, відкрию. Це все дієслова майбутнього часу, які вживаються в трьох різних випадках. Ви можете і в текстах, і в підручничках зустріти по-різному. І це все є дієслова майбутнього часу.
Все, дітки, прощаюся з вами. Па-па-па-па!